Доброго дня. Сьогодні у нас наступне наше заняття, урок в рамках курсу «Комп'ютерна графіка». За цим курсом у нас відбулося вже одне, те, що стосується векторної графіки. Сьогодні ми обговорюємо тематику, пов'язану з растровою графікою. Традиційно я даю посилання через свій такий міні-сайт на розділ Вікіпедії, де розгорнуто надається інформація відносно цієї теми. Ну, саме головне, відмінність растрової від векторної графіки — це те, що об'єкти при масштабуванні змінюють свою якість. Тобто справа картинка, то, що ми бачимо, це аватарчик, чи зветься імеджі, емоджі. Якщо ми його маленький будемо збільшувати, то ми будемо мати от зміну такої якості і так далі. Трошки історії. Звідки взагалі з'явилася тема, пов'язана з растеризацією. Коли розпочинався процес поліграфічного видання, тобто, ну, це було ще, по-моєму, 18-19 сторіччях, коли з'явились промислові ці видавничі компанії, котрі видавали журнали, газети, в першу чергу це газети, великими тиражами. Спочатку це відбувалось за допомогою технології літографії, тобто вимальовувалось на цинку малюнок, зафарбовувався, потім переносилось на папір. Значить, коли з'явилась фотографія, виникла необхідність при тиражуванні все ж таки витрати фарби зменшувати. Як це відбувалось? Тобто робилась так звана растеризація. Зараз ми бачимо око, де зони, де більш загущена повинна була представлена бути колір, вони растеризуються там точками більшого розміру. Там, де інший колір, то ці точки менше. Ну, <laughs> зараз всі знають, що таке градація сірого. Да? Тобто, якщо ми віддалимо від себе це зображення, тобто в нас буде це око людини буде сприймати як сірий, суцільний сірий колір певного наповнення. А в сучасній поліграфії застосовується дуже багато технологій, і нанесення цих точок вже відбувається за допомогою різноманітних технологічних рішень. Тобто це, ну, побутово всі знають, як приблизно працює принтер, тобто він в кожній точці наносить певну фарбу. Коли це відбувається в поліграфії, тобто фарба наноситься дуже багато, може бути там до десятка різноманітних використовуватись кольорів, вони наносяться певним чином, що дає певну якість зображення. Провідною компанією, яка пропонує давно вже всім знаний програмний продукт Photoshop, ну, англійською фотомагазин, так? Зветься Adobe. І отут в переліку ми бачимо ще різноманітні пропонує програмні засоби від цієї компанії. Якщо ми зайдемо на сайт цієї компанії, то ми знайдемо там все необхідне для того, щоб працював дизайнер, фотохудожник, рекламний фахівець там, і так далі, і так далі. От. Пропонуються різноманітні інструменти для публікації цих фотографій, збереження. Традиційно, ну, в більшій частині випадків все це є платними послугами. Ну, за кордоном це традиція, ну, як традиція. Ніхто не бідкується, що потрібно сплачувати за сервіси якісь кошти. Ну, до речі, якщо колись там той Photoshop коштував, скажімо так, ну, в обсязі, мабуть, 300-500 доларів, ну, приблизно так, там в різних комплектаціях, а то зараз за допомогою так званих підписок ви можете просто мати абонентську підписку, тобто на певний час, якщо вам потрібно цю використовувати, просто сплачуєте компанії там певну суму коштів і виконуєте цю роботу легально, і компанія має розвиток, і ви маєте сучасні засоби роботи. Я вже на першому занятті казав, що Кожна компанія, яка пропонує програмні засоби, пропонує також систему навчання і підтримки. Навчання – це можливість пройти певні курси онлайново, чи за допомогою якихось фахівців, проєктів і так далі. І підтримка, тобто ви можете звертатись чи безпосередньо до компанії, чи до фахівців, які співпрацюють з цією компанією, які будуть передавати свій досвід, котрі будуть надавати вам можливість теж знаходитися в сучасному стані відносно цих. Як було сказано, що на першому занятті, тобто, якщо ми використовуємо програмний засіб, то в нас з'являється так звана підтримка в вигляді англійської help чи допомога, ну, російською зветься помощь. Ну, зараз ми бачимо інтерфейс цієї програми. І ця допомога, вона дозволяє швидко розібратись взагалі, як працює програма, і забезпечувати вас певними інструментами, тому що, як і усі програми, вони дуже багатофункціональні, і на першому етапі немає необхідності знати все про програму. Ви використовуєте тільки те, що вам доцільно, зручно там, і так далі. От. Ну, от нижче тут посилання, тобто ще раз, тобто це, як завжди, з посиланнями на певні розділи цієї компанії. От. Ну, от якраз написано англійською курс початківця для практичне використання. Ну, традиційно, те, що побутово, як завжди, те, до чого відразу, як тільки починають використовувати такі редактори, це так звані колажі. Да? Тобто комбінація зображень, інколи це на готових рішеннях, ну, в даному випадку це колаж там, до ювілею однієї особи, яка тут зображена. Подія – це Французька революція. І в даному випадку було змінено тільки обличчя цієї особи. Все інше лишається. І це, ну, саме таке просте і саме Часто використовується в побутових підходах. Там. На нашому цьому сайті є розділи стосовно графічного мистецтва взагалі, колажів, візерунків, геральдики, логотипів і так далі. В кожному з цих розділів використовуються ці інструменти. От, тому, щоб багато не витрачати часу, я одразу надам простий, так скажімо так, приклад роботи з подібними програмами вживу. Дякую за увагу.